Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Busy. Sell. Pants. Store.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про роботу у магазині одягу.
Hi, my name is Tom. I sell clothes at a store near my house. I sell clothes at a store near my house. We sell hats, shirts, and pants every day. We sell hats, shirts, and pants every day. Sometimes we have a lot of clothes on sale. I help clean the store when it closes. I like my job because it is always busy.
Ти продаєш шапки та сорочки і ще й прибираєш магазин. Це звучить як цілий марафон. Я ж вважаю досягненням, якщо прибираю крихти після бутерброда. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.